Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він сам собі, що мені робити, немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє, і скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не Бога багатіє.
Слава Тобі, Господи.